Як це працює? Це називається Power Delivery Tracker. Тут є перемички. Так, фокусуємося, їх не треба чіпати. Значить, як це відбувається? Підключаємо до повербанка. Підключаємо до Power тригера. Загорається лампочка. Вмикаємо в ону і в роутер два штекера. Можна в будь-якому порядку. Порядок неважливий. Не щоб засвітилась лампочка. Шнурок можна використовувати як U S B A на U S B C, так само і U S B C на U S B C. Єдине, що деякі повербанки вміють при цьому заряджатися по Type-C. Але такі повербанки коштують дорожче. Це, наприклад, Xiaomi з дорожчих. Але при е, пропаданні або появі напруги вони все одно перезавантажують вхід по живленню. Тобто будуть в момент переключення обриви. Але дешеві повербанки не вміють взагалі цього. Повербанк для цього повинен підтримувати Power Delivery і так званих двадцять два з половиною вата. Або, якщо вже бути чітко точним, має бути ось, якщо ми бачимо тут дванадцять вольт, півтора ампера. В принципі, на непотужний роутер цього мало би вистачити. От тут ми чітко бачимо дванадцять вольт. Ось. Справа. Ось тут. дванадцять вольт, півтора ампера. Все, оскільки навантаження нема, відповідно, повербанк виключився. Може бути, що не кожен порт це підтримує, якщо щось не то, то просто треба поміняти порт, може переткнути його. От така штука.